Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Педагогічний колектив Лисичанська спеціалізована школа І-ІІІ ступенів номер 27 Лисичанської міської ради Луганської області, директор Худоба Тетяна Валеріївна нагороджується дипломом якості за вагомий внесок у справу розбудови України та високий професіоналізм у сфері освіти та виховання. Тетяна Валеріївна, вітаю вас. Вітаю.
Дуже приємно, що нагорода такого рівня і що ті, хто визначав кандидатів, пам'ятали головне, що все починається зі школи. Я директор Лисичанської спеціалізованої школи номер 27 Худоба Тетяна Валеріївна. В цьому проєкті я представляю, презентую свій навчальний заклад, педагогічний колектив школи, школи спеціалізованої, школи, яка є інноваційним навчальним закладом, школи, яка є експериментальним навчальним закладом регіонального рівня з проблеми «Школа сприяння здоров'ю». Наш заклад створює відкритий інноваційний освітній простір, і ми запрошуємо всіх до співпраці. І дуже приємно, що саме наш заклад від нашого міста представлений в цій номінації, представлений на цьому форумі. Ми дуже вдячні і вважаємо, що це буде не остання нагорода ось такого рівня, рівня Академії наук України.